Долучаємо зараз Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні! Пані Оксано, вітаємо вас.
Героям слава, доброго дня.
Ну що, довго ми їхали до цієї важливої інформації, ну але місцевим радам таки дозволили фінансувати підрозділи Збройних сил України. Ухвалили закон за номером 9559 щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Так, просили би вас одразу розпитати, так, що це означає для конкретних підрозділів і для конкретних місцевих рад. Тому що розуміємо, що бійці потребують допомоги.
Для нас всіх це означає, що сьогодні кримінальних переслідувань за перевищення повноважень, за те, що голови місцевих рад або чиновники роблять те, що в них не передбачено в законі про місцеве закон, про місцеве самоврядування, допомагати Збройним силам. Відповідно, теоретично, всі ті виплати, всі ті допомоги, які були з 24 лютого 2022 року, уже під категорію тих справ, які про перевищення повноважень, не будуть підпадати. Це саме головне, що є в цьому законі, я сподіваюся, підписаному президентом. Є норма, яка врегульовує роботу голів місцевих рад, які призначені начальниками військових адміністрацій, тому що це теж величезна була проблема діючих голів громад, діючих мерів в зоні активних бойових дій призначали начальниками військових адміністрацій, і вони згідно діючим поки що законодавством втрачали таким чином легітимність як голови рад. Зараз, коли закінчиться війна, після нашої перемоги ті громади, де ради працюють, зможуть зразу відновити місцеве самоврядування. Ніяких військових адміністрацій вже не буде потрібно. Це теж дуже класно. Є одне «но», якщо ви запитаєте.
Так.
Дуже чекали цього закону і добре, що його проголосували. Дякую народним депутатам. Є другий момент. Є ще бюджет, бюджетний кодекс, який теж потребує змін, де мають вписати, що дійсно по бюджету, в бюджетних тих всіх розрахунках і трансферах місцеві ради мають право робити те, що вони роблять. І це наступний крок, якого ми чекаємо вже від бюджетного комітету Верховної Ради, законопроект 9560 в будь-якій редакції. Ми просимо, чекаємо, коли проголосують, для того, щоб жодних претензій у правоохоронних органів до органів місцевого самоврядування не було, коли вони допомагають Збройним силам України. Тобто є перший крок, тепер потрібен другий. От два разом припинять всі якісь інсинуації, кримінальні там переслідування тих муніципалітетів, які допомагають Збройним силам.
Пані Оксано, дивіться, розуміємо, що зараз роль місцевих органів влади, вона є дуже важливою, зокрема, коли ми говоримо про наслідки ворожих атак. Я просто от сьогодні, на жаль, була неспокійна ніч у Львові через те, що ворог намагався атакувати регіон, і, на жаль, є влучання.
Дрони.
І от вже, наприклад, мер Львова каже про те, що збитки внаслідок цього удару перевищують 20 мільйонів гривень. І розуміємо, що от, власне, першим етапом, коли люди стикаються з цією бідою, коли до них прилітає ракета чи шахед, вони мусять це все зафіксувати. І допомагає їм в цьому процесі так адміністрація, маю на увазі якісь ЦНАПи, в тому числі, які приїжджають на місце, працівники і намагаються якось це врегулювати. Ну і допомога, яку люди отримують, це теж велика частина цієї допомоги, це на плечі, власне, падає місцевих органів влади і місцевих бюджетів. Як ви взагалі зараз оцінюєте роль органів місцевого самоврядування в цьому непростому процесі і в тому, що називається ліквідацією наслідків ракетних і шахедних ударів?
Я дякую дуже за те, що ви про це говорите, тому що насправді в тих ситуаціях, коли відбуваються руйнування, більші, менші, в першу чергу, звичайно, це розбирають комунальники, це те, що роблять органи місцевого самоврядування, муніципалітети, і це те, що відноситься в градації витрат, бюджетних витрат на благоустрій. І, як ви пам'ятаєте, багато говорили негативу про те, що витрати місцевого самоврядування 22-23 роки значно зросли на благоустрій, і, як ви пам'ятаєте, звинувачили, от ви займаєтесь благоустроєм. Ні, це витрати на розбір завалів, це витрати на розчищення вулиць для того, щоб люди могли жити нормально навіть в цих умовах. І яскравим прикладом таких позитивних дій з боку муніципалітетів залишається Харків, коли в оцінці, міжнародній оцінці, яку проводив Міжнародний республіканський інститут, харківчани говорять, що вони найкраще підтримують місцеву владу і говорять про те, що от харківська місцева влада робить порядок, робить благоустрій найкраще. Це те, що насправді роблять муніципалітети. І навіть Financial Times свого часу видав величезну статтю аналітичну про те, що міць України і Збройних сил Об'єднаних України саме в тому, що понад 1000 громад є частиною цих Збройних сил, бо ми всі разом. Тому роль величезна органів місцевого самоврядування. Разом з тим ми маємо сьогодні 252-гу постанову, яка забороняє або... І ми, наприклад, маємо приклади, коли Бровари хотіли перерахувати кошти в Білопілля Чернігівської області, які стоять зараз на межі з російськими військами громада. І Бровари хотіли допомогти Білопіллю будувати фортифікаційні споруди. Міністерство фінансів не дозволило, не погодило ці перерахунки. Бо в 23-му році прийнято рішення, постанова 252 зобов'язує погоджувати отакі передачі один муніципалітет іншому, хоча це їхні гроші. І це знову ж таки те, чого ми чекаємо від законодавців або від уряду, щоб муніципалітети могли один одному допомагати, не посилаючись на Мінфін, тому що насправді це їхні гроші. І у нас такі випадки, на жаль, є ще, коли одні громади голосують через ради про допомогу іншим муніципалітетам, які стоять на межі з російськими військами, але Мінфін не погоджує, на жаль, такі перерахування.
Так, ну і от, пані Оксано, хотіли би вас розпитати загалом, як в нас складаються стосунки між державним казначейством і місцевими громадами, чи не є, так би мовити, затримок у погодженні і виділенні певних сум? Так, розуміємо, що місцеве самоврядування – це не лише про, так би мовити, місцеву господарку, але це і про місцеві гроші. Так, пам'ятаємо, які були величезні дебати, пов'язані з ПДФО, які в місцевих громад забрали. Розуміємо, що зараз місцевим громадам надали можливість допомагати нашим Збройним силам і, мовляв, нічого за це їм не буде. Але загалом, якщо брати так в середньому температуру по країні, що в нас зараз відбувається зі спроможністю місцевих громад давати собі раду?
Ну, перше, я би хотіла сказати, що з казначейством ми завжди знаходимо спільну мову. Казначейство, Мінфін – це різні структури, і казначейство виконує тільки, просто, знаєте, як автоматом працює. Вони не приймають рішення казначейства, вони виконують або 590 постанову, або 252. У них є інструкція, визначена законом, Мінфіном, і казначейство працює крок в крок, жодних питань у нас по казначейству нема. Є питання стосовно спроможності, ви правильно питаєте, чи громади можуть. І тут, звичайно, є величезна різниця між тими громадами, які знаходяться в зоні бойових дій активних, які деокуповані, і тими, які в центрі, в тилу, тому що є, наприклад, Сумська область, Чернігівська область, громади, які не мають коштів навіть на обов'язкові платежі до кінця року. Є громади, які говорять про те, що у нас є там по жовтень гроші, а далі у нас коштів нема на транспорт, коштів нема на охорону здоров'я, нема на освіту. Ми знаємо, що з 1 січня держава фінансує заробітні плати освітян тільки на 85% від обов'язкової ставки. Все решта доплачують муніципалітети. Величезна проблема зараз, і ми буквально вчора з представниками Ради Європи питання освітян і оплати праці освітян на тимчасово окупованих територіях, тих, які з тимчасово окупованих територій, з зони активних бойових дій. І ми зараз над цим працюємо разом з урядом, разом з Міністерством освіти. Більшість громад, які знаходяться в зоні активних бойових дій, в деокупованих мають величезні проблеми з коштами. І ще про що говорять абсолютно всі голови громад, депутати сільських, селищних, міських рад, це те, що коли в них вилучили силове ПДФО, коли забрали ті гроші, попит від військових залишився в тому самому обсязі. Військові не перестали говорити: допоможіть в цьому, в цьому, в цьому. І ти не можеш відмовити, ти мусиш допомагати. А це...
Так, пані Оксано, у нас лишилося буквально 2 хвилини. Ще хотів вас уточнити ситуацію з бронюванням співробітників комунальних підприємств. Це стосується як Києва, так і решти обласних центрів України. Так, розуміємо, що процедура важка, а водіїв маршруток чи там працівників ЛКП «Світло» чи водоканал, ну, суттєво менше, і часом міські ради б'ють на сполох.
Я дякую вам за це питання, тому що насправді це питання абсолютно всієї економіки, але критична інфраструктура, вона мала би мати якісь пріоритети. І ми від Асоціації міст України звернулися до уряду для того, щоб уряд визначив 100% бронювання для водіїв, машиністів, електриків, які мінімального життєзабезпечення громад. Наприклад, як зробили 100% бронювання для працівників апарату Офісу президента або для працівників, які обслуговують роботи різних міністерств. У них 100% бронювання. Ми вважаємо, що насправді критична інфраструктура набагато важливіша, тому звернулися до уряду про те, щоб таку броню для працівників все-таки зробили комунальної інфраструктури.
Дякуємо вам. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст, була з нами на зв'язку. Говорили про специфіку фінансову і про специфіку мобілізаційну, те, що стосується місцевого самоврядування.